Отже, уночі дрони атакували Липецьк і Московську область РФ. Липецькі пабліки пишуть, що пролунало близько 20 вибухів, а місцеві мешканці кажуть, що метою були аеродром і металургійний комбінат. Ну а в Москві та області також чули вибухи і ввели план «Ковьор» в аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковський. Міноборони РФ пише, що нібито цієї ночі збили 107 БПЛА в 10 областях. На Дніпропетровщині тим часом унаслідок вибуху авто поранені посадовець і його дружина. Повідомлення про вибух надійшло до правоохоронців близько 7:40 ранку. На місце разом із поліцейськими виїхав перший заступник голови Нацполіції Максим Цуцкірідзе, співробітники СБУ і прокуратури. З'ясовуються наразі обставини. І торговельна війна голови Білого дому Дональда Трампа може ускладнити для США виробництво озброєння, пише Політіко. Очільник Білого дому позиціонує свій тарифний план як трансформаційний крок, який допоможе вирівняти торгівлю і повернути штатами втрачені доходи.